Розглянемо тему «Пошук та заміна фрагментів тексту». Текстовий процесор Word може виконувати автоматичний пошук у документі деякого фрагмента тексту. Наприклад, перевірити, чи є у тексті слово, фраза або символ. Для цього потрібно вибрати кнопку «Пошук» у групі редагування вкладки «Основне», яка відкриває панель навігації в лівій частині вікна. Увести в текстове поле фрагмент тексту, який потрібно знайти в документі. В результаті на панелі навігації буде показана кількість входжень заданого фрагмента до тексту. Виведено частини тексту, у яких міститься шуканий фрагмент. З'являються кнопки стрілочка вгору вниз для переміщення між знайденими фрагментами. У тексті всі знайдені фрагменти будуть виділені іншим кольором. Зауважимо, що під час введення зразка для пошуку необхідно уважно стежити за правильністю запису, оскільки пошук фрагмента здійснюється за абсолютним збігом усіх символів. У текстовому процесорі також можна виконати розширений пошук, у якому можна задавати додаткові параметри для пошуку фрагментів тексту, такі як напрямок пошуку, пошук слів з урахуванням регістру, слова повністю або частково, задавати формат фрагмента тексту. Для виконання розширеного пошуку слід вибрати у списку кнопки «Пошук» у групі редагування вкладки «Основне» команду «Розширений пошук», яка відкриває вікно «Пошук і замінювання» з поточною вкладкою «Знайти». Увести текстове, в текстове поле «Знайти» фрагмент тексту, який потрібно знайти, установити значення властивості розширеного пошуку, ну і виконати одну з дій залежно від потреби. Вибрати кнопку «Знайти», «Далі» або просто «Знайти». У документі можна автоматично замінити деякий фрагмент тексту на інший. Така можливість текстового процесора корисна в багатьох випадках. Наприклад, для автоматичної заміни в усьому документі одного прізвища на інше, замінювання назви школи чи слова з помилкою на правильне слово в усьому тексті одразу.
Також цю операцію можна використати для замінювання кількох пропусків на один під час редагування тексту, збережених з інтернету. Об'єднання кількох абзаців в один при заміні знака кінця абзацу на пропуск. Для виконання замінювання одного фрагмента тексту на інший потрібно виконати такий алгоритм. Вибрати у групі редагування вкладки «Основне» кнопку «Замінити», знайти потрібний фрагмент тексту, увести в поле «Замінити на текст» для заміни цього фрагмента, вибрати один з варіантів дій залежно від потреби.